Кращих режисерів, акторів, сценаристів, монтажерів та операторів короткометражного кіно відзначив другий Житомирський учнівський кінофестиваль «ЖУК». Початок традиції з минулого року, але цьогоріч кінофестиваль набув статусу обласного. Коростень, Новоград-Волинський, Житомир і Бердичів. 48 фільмів із 46 шкіл області змагаються за звання кращого фільму року. Взяли участь у фестивалі учні семи бердичівських шкіл.
Мета кінофестивалю – це взагалі об'єднати школярів навколо своїх шкіл, а також зробити з них патріотів. Тому що сам фестиваль, він соціально такий патріотичний фестиваль. Тема фестивалю «Я переможець». Це означає, якщо переможемо ми, то переможе Україна. Ми хочемо заохотити їх перемагати кожен день, перемагати свої погані звички, перемагати свій поганий характер, перемагати якісь труднощі в своєму житті. І якщо кожен з нас буде перемагати, вносити якусь свою частинку перемоги, то будуть перемагати і наші сім'ї, і наші школи, і буде перемагати Україна.
Врочиста церемонія нагородження відбулась у міському палаці культури. Тут переглянули сім короткометражок. Діти знімали фільми про те, як потрібно перемагати у своєму житті, паралельно зачепивши проблеми екології та забруднення навколишнього середовища, негативних людських якостей і звичок. «Я переможець» – така тема, переконані організатори, мотивує насправді до зміни перемог у житті, а шлях до успіху легким не буває.
У нас були веселі моменти Да, і не дуже веселі, і сумні моменти, коли у нас бувало і не получалося.
І не дуже. Старалися там, одну сцену декілька разів знімали, все одно намагалися, щоб краще було світло.
Розраховуєте сьогодні на перемогу?
Так, ми всі завжди впевнені в собі.
Юні кіномитці другої, п'ятої, сьомої, восьмої, 10-ї, 11-ї та 15-ї загальноосвітніх шкіл змагались у 11 номінаціях. Фільм 11-ї «Моя перемога» представлений був майже в усіх номінаціях. Цій школі дістався приз глядацьких симпатій, а ще відзнаки за кращу жіночу і чоловічу роль другого плану. Вітали наймолодшу учасницю Марію Драган, Олександра Слободенюка, режисера Марію Анголюк. Кращий сценарій за підсумками журі написаний учнями НВК номер 10 фільм «Переможемо разом», які підняли наболіле питання, як виховати покоління, яке не смітить. Призи за кращу музику та звук, операторську роботу, монтаж дістались ліцею 15 за фільм «Мрій, дій, перемагай». Кращу чоловічу роль, на думку журі, зіграв юний режисер і актор Андрій Голубничий. Андрію, що потрібно для того, щоб втілити мрію в життя? Які кроки найперше?
Для того, щоб втілити мрію у життя, в першу чергу потрібно бажання. Потрібно вірити в свої сили, нічого не боятися, ставити перед собою високі цілі і, звичайно ж, досягати їх. І взагалі нічого не боятися, тому що життя одне і його потрібно прожити гідно. Особисто моя мрія, як би воно банально і не казалося, це, звичайно, бути щасливим. Щасливим в цьому світі і залишити слід після себе.